Оля, привіт!
Привіт!
Слухай, ми з тобою щоразу, як зустрічаємося, ти в якихось все нових і нових локаціях знаходишся. Скажи, ти де зараз?
В прямому сенсі слова на дереві. Будиночок на дереві.
Будиночок на дереві. Слухай, ну класно, дуже гарний фон в тебе.
Так, тут взагалі класно.
А, ну що ж, ми з тобою е, зустрілися е, ще один раз і знову за кавою. Кава в тебе смачна? <laughs> Ти не втомлюєшся пити каву під час наших зустрічей, ні?
Смачненько. <laughs> Та я не так багато її п'ю.
Добре. Е, я нагадаю, ви зараз дивитеся на каву з психологом, і у нас психолог незмінний. Кава може змінюватися, а психолог незмінний. Так ось, є люди, які не вміють говорити ні. Просто ні, так? Погоджуються зі всім, що їм пропонують, куди йти, що робити і так далі. А є люди, які не вміють говорити так. Тобто відмовляються від всіх можливих і неможливих варіантів і можливостей в тому числі. Так ось в мене запитання до тебе. Який рецепт для одних і для других, щоб все ж таки навчитися одним говорити так, а іншим говорити ні?
Слухай, ти так сказав рецепт. Я ж не аптека, щоб <laughs> виписувати рецепти. Ну, по-перше, ті люди, які завжди кажуть так, це відбувається від того, що в дитинстві їх не питали, а чого їм хочеться. А їм хочеться, хочеться супчик чи борщик, їм хочеться компотик або чай. Ну, це дуже просто. Не роблять свій вибір. Вони, їм дуже складно казати слово «ні», тому що, ну, це дорослі люди, це не діти, це статусні люди і звичайні люди. Ні казати треба вчитись. Вчитись, як то діти починають ходити, і так вчитись казати «ні», спочатку якісь самі такі примітивні речі, і поступово-поступово відмовляти, як то кажуть, елегантне «ні» казати. А, і так наробляти свою схему, як слухати себе і казати слово «ні». Але це дуже складно.
Добре, а тоді все-таки, може, ти підскажеш, а як зрозуміти тим людям, які не вміють говорити ні, коли все ж таки е, сказати ні, а, ну, ймовірно, якісь є ситуації, де їхнє так буде актуальне.
Ну, якщо людина розуміє, що їй, наприклад, ця ситуація не підходить, а вона все рівно каже так, то треба себе зловити на думці, що для мене це ні. І треба сказати той людині, той ситуації ні. І прислуховуватись до себе.
Угу.
Спочатку м- воно буде здаватися, як та напрацьована така схема, да? Складно, але потім буде легше, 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 і вже коли людина навчиться це робити, вона буде отримувати задоволення, що вона у себе на першому місці, що вона слухає себе.
Угу. Цікаво, до речі, тобто говорити ні – це в першу чергу е- повага до себе, коли своє бажання людина ставить на перше місце порівняно з бажаннями інших.
Так? Це нормально. Не треба плутати з егоїзмом.
Добре, а стосовно людей, які, ну, в яких, яких дійсно проблема сказати так.
Слухай, є такий дуже класний фільм, називається «Завжди кажи так». Я вам рекомендую його подивитися. І це якраз про те питання, яке ти мене, мені задаєш. Ну дивись, у людей ті, які кажуть ні, у них є проблема з довірою. Вони не довіряють світу, вони не довіряють собі. А їм краще не робити, а, щоб потім не мати розчарування в фіналі.
м-м, цікаво, цікаво.
І ці люди, ну, у них, як правило, сценарії всі зі знаком мінус. Не получиться, не вийде. А, а для чого мені це робити? А, ну, тут ще і перфекціонізм, до речі, грає роль, а, бо це частіше відноситься до перфекціонізму. Не діять а, тільки тому, що, тому що не буде сто відсотків гарантії ідеального результату, прям ідеального.
Ідеально. Ідеально. Угу. Тобто ти хочеш сказати, що може зупиняти людину е- навіть думка про те, що може вийти не ідеально, і людина відмовляється від того, щоб зробити.
Людина дуже часто відмовляється, але а, всі ті кроки, які вона робить на своєму шляху, навіть якщо не виходить, то то теж результат. Це досвід, який людина здобуває на протязі всього життя. І ті люди, які постійно кажуть «ні», є такий вираз тунельне мислення. Тобто вони не бачать справа зліва, а тільки по центру і не можуть об'єктивно оцінювати ситуацію.
Угу.
І оцінити, що це дійсно якась можливість, яку варто використати. Але ця можливість за межами тунелю.
Да, до речі, критичне мислення дуже класно розкриває цю проблему.
Так. Що ти маєш на увазі? Розкажи трошки детальніше.
Ну, от те, що я сказала, що людина може подивитися на ситуацію зверхньо, да? Вона може, ну, як рекомендують, а що б ти порекомендував своїй подрузі або другу, якщо б така склалася ситуація, да? І ти як же і не від себе даєш пораду, а від другого або третього, третьої людини, да? І тоді ти помічаєш, що ну, то не все так складно. А, і це результат, і це результат. І ти вже розумієш, ну слухай, то й вийшло в принципі нормально. І ти дозволяєш собі, от що головне, робити помилки, да?
Угу.
Бо перфекціоністи собі не дозволяють помилки.
Так, я вже знаю наступну тему нашої зустрічі. <laughs>
<laughs> Це добре.
Так, добре. Е, слухай, дуже цікаво насправді. Дуже цікаво. Е, ну що ж, Оля, е, я тобі дякую. І всі ті, хто колись говорили так або ні, також дякують. Ймовірно, вони для себе змогли е, вже нарешті зрозуміти, що пора з цим зав'язувати. І ми, ми не прощаємося з тобою, а говоримо до наступної зустрічі, до наступних випусків.
Буду чекати.